Отже, вітаємо вас е, із бро- е, з срібними нагородами е, е, саме на е, лізі Селект. Не дали ви сьогодні е, поборотися з суперником за бронзу. І одразу питання, е, в принципі, у вас срібло вже було в кишені. Е, Що для вас сьогодні було головною мотивацією? Е, Зіграти просто е, е, у свою у найкращу гру, чи все-таки не дати суперникам поборотися за медалі?
Ну, мотивація у нас завжди грати в футбол. І сьогодні ми навіть оновили трошки свою форму. Сьогодні грали в чорних футболках. Така непогана форма. Всі навіть в барі кажуть, що ми сьогодні набагато красивіше, ніж раніше, що приємно. От. Ну а друга мотивація – це якби спортивний принцип, який ми хочемо якби показати і своїми діями, і діями тих команд, які збираються грати в футбол, тому що це для нас сама гра в цей час в футбол – це є велика мотивація. Ну і третій момент, хочу передати привіт нашій федерації, нагадати, що у нас було три перформанси. Да? Ми перші закривали рот, інші очі, сьогодні вуха. Це такий наш міні-протест і нагадування федерації про те, що федерація існує для футболу, а не футбол існує заради федерації. Хто знає, про що мова, той якби хай зробить певні висновки, а зі свого боку хочу всім подякувати командам суперників за прекрасні емоції, за прекрасну боротьбу, за прекрасні, якби, не пер, прекрасні речі, які під час боротьби на футбольному полі демонструють кожен із гравців. Ну а головна, звичайно, подяка нашим Збройним силам України.
Ну, ви сьогодні е, оновили е, свою форму, і е, оновлення форми вийшло нічийним, е, і е, можна сказати, що ця фор- форма трохи була не на фарт, тому що не зд- не вдалося здобути саме перемогу в новій формі.
Та, ну, грали насправді в своє задоволення, і команда суперник вже, я не знаю, чи в них там були теоретичні шанси на бронзову медаль, здається, ні, тому вони вийшли якби теж без мотивації. Головне завдання було це отримати задоволення, як тренер сказати, і без травм. Я думаю, що ми його виконали в повній мірі, а нічия найкращий результат такого фінального завершення сезону.
Ну, які е, плани тепер на осінній сезон, е, і е, чи плануються якісь е, зміни у команді саме перед його стартом?
Ну, звісно, зараз всі думки будуть вже думати з думкою про паркет. Ми плануємо продовжувати боротьбу, якби, і там вже дивитися по складу і суперників, і своїх футболістів, куди ми, власне, будемо там заявлятися і пробувати свої сили. Я думаю, що як мінімум той рівень візьмемо, який було в минулому сезоні, тому що літній сезон для нас був таким, якби, трошки випробувальним, перевірити свої сили. Я думаю, що нам вдалося це все.
е, в гарній мірі проявити свої здібності. Ну, далі всі думки тільки про паркет. Ну, а можливо, всім іншим командам варто задуматися створити профспілки для того, щоб е, мати вплив е, федерації на прийняття певних спірних рішень, які нам здаються дійсно спірними. Ну, це вже якби поза футбольними моментами, будемо говорити по-іншому. Так, всім дякую і слава Україні!
Героям слава!